Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третього жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. І це час завершення третьої фази, тому можна пророщувати насіння будь-яких культур для вітамінних салатів. І можна посіяти насіння редиски в теплицях, тільки в теплицях. І можна пересаджувати розсаду та кімнатні рослини. двадцять третього жовтня не можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нагадаю, це час стихії води. Ефективно проводити поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але двадцять третього жовтня сьогодні несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки врожаю на зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на двадцять третє жовтня. Сьогодні, будь ласка, не переїдайте, краще менше з'їсти. Не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. Що ж можна приготувати смачненького, і все повинно бути тепле, свіже, овочеві супи дуже корисні, салати з відварених овочів, риба, морепродукти, морська капуста, картопля, топінамбур, морква, буряк, цитрусові фрукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо немає екзотичних горіхів, використовуйте ті, що у вас є. І обов'язково сьогодні використовуйте для харчування житній хліб. Смачного вам! Завтра, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, вже з восьмої години двадцять п'ять хвилин ранку, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І це доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Це напружений такий стресовий період, тому нічого на двадцять четверте не плануємо і не сіємо, і не саджаємо. Розсаду не турбуємо. двадцять четвертого жовтня можна вже проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Поливи можна проводити, хоча не бажано, але підживлення для рослин навіть небезпечні, тому їх не проводимо. двадцять четвертого жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на завтра, на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже знак Лев, тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. І дуже важливо включати в раціон натуральні соки та трав'яні чаї.
Що ж можна смачного та корисного приготувати? Каші з пшона, рису, гречки, вівса. Готуємо рибу, морепродукти, дуже корисна печена картопля. Моркву готуємо, яблука, груші, хурму, їмо цитрусові, авокадо, ананаси, варимо квасолю, горох, їмо маслини, часник перша половина дня, нагадую, якщо на ніч їсти часник, спати не будете. А також використовувати для харчування насіння соняшнику, горіхи, вітамінну зелень і пийте зелені чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння на цей прекрасний божественний день. І всім-всім вам бажаємо здоров'я міцного та щастя людського, миру та достатку, уміння та терпіння обов'язково усіляких гараздів. А ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!